Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії Сергій Матьковський, який увійшов до вісьмірки найсильніших бійців світу з кіокушинкай карате. Добрий день.
Доброго дня.
В першу чергу хочемо вас привітати, подякувати, що ви так гідно представили нашу Україну на світовій арені. Розкажіть нам трошки детальніше, що це були за змагання, як ви туди потрапили і безпосередньо про результати.
Дякую за привітання. Це дійсно дуже приємно, що підтримка – це дуже важливо, підтримка України, підтримка рідних, підтримка близьких, мого спортивного клубу «Яструб» за кожним спортсменом, за моєю спиною стоїть кожен спортсмен, який вболіває, підтримує. І я в першу чергу як приклад для них. І як я туди потрапив, це мрія мого всього дитинства, тому що це все починалося з самого початку, тому що це карате, це все почалося з цієї Японії, це коли дім карате, да, все
Батьківщина вашого спорту.
Батьківщина, що народжується все в Японії, ці всі культури, традиції, виховання, дисципліна. І цей вид спорту, засновник моста Яма, там, де ми й були на могилі нашого засновника нашого виду спорту. І це для мене було дуже велика честь і попасти, і просто представляти нашу Україну на такій світовій арені, на такому чемпіонаті світу, який проводиться раз в 4 роки, і де збираються самі найкращі бійці з усього світу. І попасти в склад збірної команди України для мене була дуже велика честь. І я старався зробити, віддати максимально всі свої сили, які від мене очікувалися. І попав з 55 спортсменів в вісімку кращих бійців на цих змаганнях. На жаль, програв там в третьому поєдинку спортсмену з Бразилії, який потрапив до фіналу і зайняв вже, став віце-чемпіоном цих змагань, віце-чемпіоном світу. Ну, він вже теж у фіналі був повністю травмований і вже не з такими зусиллями, не з такою жагою вже працював, так як ми були на початках. Тому що кожен поєдинок в нас це доволі складний, тому що ми працюємо, у нас повноконтактний вид карате. Кіокушин – це є один із самих жорстких видів спорту, і можна було це побачити на наших відео, на наших поєдинків.
Ми прикріпимо.
Да, відео на наших поєдинків, тому що ми працюємо з голими руками, голі ноги, у нас лише паховий протектор і все. А все інше ми працюємо з пустою головою, з духом, з характером, де вже дуже стається важко. І кожен поєдинок дуже важливий, тому що можна на кожному поєдинку отримати травму, і на наступний поєдинок ти вже не виходиш з повноцінним
багажом сил.
Да, з багажом сил, з ударами, із своїми кістями, голінь, голіностопи, все розбивається, і тому треба дуже розумно підходити до кожного етапу поєдинка і розуміти, що тут можна десь додати темпа, можна десь попасти в лікоть, попасти по коліну, так як це голі ноги, розбиваються. Багато дуже таких спортсменів, які провели свої гарні поєдинки, але повилітали ще в одній 32-й, тому що потравмувалися. І вже на наступному поєдинку вони вже не могли працювати. І тому в перший день провелося поєдинки до 1/4, тобто зібрали вісімку найсильніших спортсменів, і вже на другий день вже почалося все з 1/4, потім полуфінали і фінальні поєдинки. Але на другий день це було дуже важко, тому що в перший поєдинок ми
Ви були вже виснажені.
Виснажені, і коли оце переживання, оці 2 дня, оце не так як... Ну, я готувався до цього дуже багато, повсякденними тренуваннями. Це не тільки рік тренувань чи місяць, це тренування всього мого життя, всіх моїх виступів, адже це самі сильні змагання, на яких я був. І чемпіонат світу, якщо там десь там в Польщі, там, чи в Венгрії, чи ще десь там, чи в Іспанії, воно не так цінується, як в самій країні, де це все народилося.
Так, я якраз хотіла це питати, чи було вам відповідально взагалі, ну, на такій арені, на батьківщині вашого спорту?
Це було дуже тривожно, це було дуже ментально важко, тому що коли ти зайшов в зал, і підкреслю це, що це тільки дорослий чемпіонат. Тобто там дітей взагалі, ні юніорів, ні дітей не було. Це були чисто дорослі чоловіки і жінки, тому що це було тільки 6 категорій. Якщо там на змагання у дітей по більше 70-80 категорій по кілограмам, да, то в нас теж цілий день проходило це чисто чоловік.
Цілий день
У нас було 26 країн представлено в цих змаганнях і 6 категорій. Це 3 чоловічі і 3 жіночі категорії. І категорії ділилися, ну, перша сама легша категорія була, це до 70 кілограм. Друга напівважка категорія, це там, де виступав я, це від 70 кг до 85. Це Різниця в 15 кг, і тому масштаби спортсменів і вага, і ріст, це все дуже було пропорційно різно.
15 кілограм різниці.
Ну, це було дуже важко. І абсолютно вагова категорія – це від 85 кг.
Це вже такі важкі.
І вище, да.
І так само жінки. І на одному татамі це все проводилося. Сидів наш представник нашої міжнародної організації Канчо Мацушима, який дивився за кожними поєдинками кожних спортсменів з різних країн. І це було тривожно виходити на татамі, коли вся увага тільки на тебе, тільки на кожного, на тих двох спортсменів, які виступають, представляють свою країну.
Прикута до вас.
Адже я не думаю, що туди поїхали такі спортсмени, які були не підготовлені.
Угу.
Тому що до цих змагань готується, мабуть, все життя.
Все життя. Розкажіть, будь ласка, трошки про свої бої. У вас був і нокаут. Як це взагалі трапилося? Чи сподівалися ви, що зумієте таку силу свого бою продемонструвати?
Це робота, знаєте, оці, от коли там поєдинки, коли там бачать, отам красиво, все гарно, але це на самому ділі це багато часової роботи роками на тренування в залі, цих самих ударів, відпрацювань, роботи, техніки, кондиції, виносливості, бачення поєдинка, рух.
Угу.
Воно, може, там на відео виходить дуже легко, але за спиною бачать лише ті результати і ті люди, які самі пройшли це все.
Угу.
І як вийшло, я був готовий до всіх своїх поєдинків, старався показати свій максимум, але побачив, що перший там поєдинок ми почали, перша хвилина я пробив животик і побачив, що можу накидувати далі на животик, але так як він був, да, і що він почав прикривати сильно корпус.
Бачили слабке місце, да?
Це вже, можливо, із-за майстерності, так як це вже пророблено дуже багато роками, і спробував викинути удар на голову. Так як у нас руками в голову бити не можна, можна бити тільки ногами.
Угу.
Але, як кажуть, це дуже больно і дуже важко.
Ногами голову.
В той момент я зробив, да, один із самих кращих нокаутів на цих змаганнях. В перві хвилини я був дуже задоволений.
Угу.
Ну, після того, як я побачив, як мій опонент-спортсмен впав, у нас нема такого в цьому виді спорту, що ми радуємося там таким великим нокаутом, піднімаємо руки. Тобто це країна і вид спорту в Японії, це в першу чергу про виховання.
І про форму?
І тому після того, як я зробив нокаут, я розвернувся спиною, зробив ось поклон, сів, поки йому не понесли першу допомогу.
Угу.
І в повазі до того свого суперника, який проявив свою жагу до перемоги, теж працював, відклав свої багато сил і зробив один із самих видовищних і показав видовище цього карате, видовище цього виду спорту, адже він дуже видовищний вид спорту і потребує дуже багато роботи над собою, як і духовний характер. В нашому виді спорту без характера тут взагалі неможливо стати якимось там переможцем.
І тому я сів і дав шану тому спортсмену, який...
Зробив все, що він міг.
Да, і у нас це в першу чергу все починається з поваги і з дисципліни. І після того, як спортсмена вже забрали з татамі, там вже всі похлопали, вже об'явили мене як переможцем, я вже вийшов після поєдинку, але, на жаль, він ще більше, ну, десь до години часу він був у відключці. І після того я вже до нього підійшов і подивився, що з ним все добре, ну, тому що з таким жити це теж не дуже прикольно, тому що це є спорт, і такі, ти маєш розуміти, що такі випадки можуть бути з любим спортсменом, і до того треба ставитися дуже серйозно і відповідально, і з повагою.
Угу. Недобре. Сильні були суперники? З ким ви виходили? З яких країн?
В моїй категорії було 55 спортсменів. Це, ну, якщо на самих змаганнях було 150 учасників, то в моїй категорії було 50.
Одна третя, да.
Да, і ти дивишся на цілий зал, що це всі суперники, це твої. Кожен суперник був по-своєму сильний, підготовлений, хтось вище ростом, хтось сильніший, хтось мудріший, хтось вже має дуже багато досвіду на світових чемпіонатах.
Угу.
І спортсмени, кожен по-своєму був дуже підготовлений, і до кожного поєдинку треба було викладуватись по максимуму і серйозно до цього ставитися. Тому що кожна твоя помилка, кожен неправильний рух може привести тебе до поразки. Тому що б'ємося голі руки, голі ноги, і всі удари, вони є жорсткими, вони відчуваються. Якщо там на відео воно так не відчувається, але самий звук ударів дорослих чоловіків, які вже мають по 85 кілограм, то удар, швидкість – це вже доволі дуже сильно і серйозно. Я в перший день провів два поєдинки, з яких, да, ввійшов в 1/4, у вісімку кращих спортсменів. І вже на другий день у нас вже теж були поєдинки, які починалися із кожної категорії з вісімки кращих.
Угу.
1/4 фіналу. На другий день я вже встаю і розумію, що в мене там від удара в голову там нога вже на голеностопі трошки розбухла, і вже є трошки свої травми.
Угу.
Десь руки повибивав, руки вже так не згибалися, як воно було, але коли вже прийшов час до поєдинку, адреналін взяв вгору, да, тобто ти вже ментально теж настроївся на поєдинок, я був готовий до свого третього поєдинку.
Угу. Все у вас перейшло.
Рахую, провів його досить непогано, але є такі моменти, що деколи ти працюєш по максимуму, десь я трошки прикрив голову, а він кинув не наверх, а кинув прямо в сонячне сплетіння.
Угу.
А так як це спортсмени печені, сонячне сплетіння, воно не набивається, так як прес, ноги, що ми набиваємо, груди, це все класно.
Угу.
Але пропустив удар в сонячне сплетіння, і у мого опонента було вазарі. Це пів перемоги. Але я продовжив свій поєдинок, тому що не здався і продовжив його до кінця. Але не хватило мені трошки часу показати ще якісь результати, щоб зрівняти цей поєдинок.
Угу.
І в першому раунді до кінця поєдинок я провів і із вазарі отримав перемогу інший спортсмен. Удари в голову теж були з моєї сторони, але це дорослий чемпіонат, де не рахуються там такі
Угу. Я зрозуміла, такий елемент.
удари, елементи. Тому поєдинок я провів гарний, досвід і все, що я мав, ми це показали, але бракує, я вам скажу, для нашої України. Ми маленька держава і показуємо такі вагомі і круті результати на таких світових чемпіонатах.
Це взагалі прекрасно. От вісімку найсильніших бійців, ну це справді приголомшливий результат.
Да, ну це все ще діло теж у везінні, в розкладу поєдинків, тому що ти можеш попастися як і одразу на чемпіона і не проявити свої здібності, показати, що ти можеш там іще краще.
Угу.
Можна було заходити в фінал. Так як мій опонент зайшов в фінал і став в тройці кращих на цих змаганнях.
Угу.
Тому це все діло де ж трошки і у везінні, можна сказати, удача, це в спорті без нього ніяк.
Угу. Без того теж ніяк.
Але іще хочеться сказати, що нема спаринг-партнерів, які на такому рівні з тобою можуть попрацювати.
Угу.
Чим більше спортсмен спарингується, ну так як великі чемпіони, да, мають там спаринг-партнери свої, то, наприклад, в Бразилії, да, там в Японії, там збірна Ірану, збірна Африки була, Чилі, Австралії, там дуже багато дорослих спортсменів у великій збірні, їх була велика збірна учасників, їм є з ким працювати.
Угу. Угу.
У нас в Україні все-таки, ну, у нас менше
А у нас? У нас не такий акцент на цьому виді спорту, напевно, тому немає стільки спорту.
акцент гарно покладений на цей вид спорту, але не вистачає того рівня бійців, які є в світі. Тобто світовий рівень спортсменів – це теж немало важливо для результату.
Угу. Ну, окрім спортивних досягнень, ви ще ознайомилися з культурою, адже ваш спорт – це і про культуру, як ви сказали, про дисципліну, навіть, я би сказала, про світогляд. Як це вам допомогло? І, можливо, ви надихнулися далі працювати?
Це дуже мене надихнуло, тому як ми приїхали в саму Японію. Це, ну, ще раз повторюся, моя мрія з самого дитинства, тому що я тренер по цьому виду спорту, я фанат, можна сказати, цього виду спорту, тому що віддаю своє життя і все, максимально все для того, щоб цей вид спорту покращився в нашому місті, в Україні, популяризую це таким же самим прикладом. Тому для мене це було дуже мрія.
І ціль, до якої я прийшов, і, може, навіть мені не вірилося, що я в самій вже в Японії, і там, де це батьківщина цього нашого виду спорту, де це все народилося, і прийшов час, і я на одному із самих масштабних чемпіонатів світу, який провівся в Японії. Це надихнуло дуже, я був дуже задоволений, що мрії, як кажуть, збуваються. Головне вірити, мріяти, йти до того. Багато було за спиною і поразок, і травм, і не завжди все получалося, як ти хочеш. І в країну. Зараз у нас в країні такі часи, що дуже важко кудись потрапити на якісь такі світові чемпіонати. А так як офіційною делегацією ми виїхали через Міністерство спорту України, і це офіційно нам відкрили візи, і ми мали можливість таку. Я розумів, що цієї можливості може вже і не бути, тому що мені зараз, да, 28 років, я перший раз в Японії. І все життя в спорті і придивив цьому. І мене це дуже надихнуло, і я зрозумів, що ставити перед собою цілі, мрії, і от на такому чемпіонаті показати такі круті результати, це дуже круто. Я пишаюся цим, тому що взяв з собою і сина, і дружину в Японію, так що вони теж займаються ціле життя цим видом спорту.
Да, у вас синочок також уже показує чималі результати.
І це дійсно мотивація. І країна, це країна дисципліни, виховання, ніякої агресії в людей нема, порядок, чистота, де хочеться повчитися і нам від цих людей досконалості, популяризації цієї країни, наскільки все чисто, виховано, дисципліновано, є свій час, є свій порядок, ніхто нікуди не лізе, ніхто нікуди не агресивно не ставиться до людей, завжди ввічливі, завжди посміхаються, завжди допомагають.
Досконалості, правда? Спішить. Угу.
Тобто в них повага понад усе, тому що, мабуть, з самого дитинства їх виховують зовсім по-іншому, як нас.
Понад усе.
І тому ця країна, це відкрилась для мене зовсім по-іншому, тому що ця любов до цієї країни дуже проявилася. І я зарядився як тренер, який привіз з Японії для своїх дітей, так як я займаюся цим видом спорту, привіз дуже багато і розумію, скільки можу передати тих знань. Багато є тренерів по цьому виду спорту в нашому місті, але побувати в Японії не кожному судилося.
Угу.
І є з чого повчитися. І та ж сама могила нашого засновника Масатацу Ояма, це для мене була мрія з самого дитинства побувати там, де він це заснував, де він показував свої тренування, як це все проходить.
Угу.
І для мене це було дуже один із самих перших, куди я хотів сходити, це на могилу нашого засновника Масатацу Ояма.
Угу.
Ми взяли кімоно із сином, ми приїхали туди.
І віддали ту честь, повагу, де шану.
Шану.
Тому що через то проходили, мабуть, мільйони спортсменів, які приїжджали з різних країн, і в першу чергу вони приходили туди віддати честь, шану, ту чистоту почувствувати і ту силу, міць і дух карате, який навіть там він надає тобі дуже багато енергії.
Угу.
Я можу сказати, що місце сили.
То прям відчувається, розумієте, навіть тут, який ви, знаєте, натхненний цим. Зараз над чим будете працювати? Ви вже принесли таке натхнення, таку мотивацію для своїх учнів. Чи будете це інтерпретувати у ваші тепер тренування? Тому що ви також багато чого навчилися від своїх колег-спортсменів.
Обов'язково, тому що це навіть ти можеш виступити, да, там, стати чемпіоном, але воно деколи не так цінується, да, і коли ти до того все життя йшов і попав у вісімку найкращих серед кращих з кращих.
Угу.
Ну, там були всі достойні тих титулів, результатів, і показуєш свій приклад своїм діткам, а коли ти вже побував в Японії, побачив, скільки ще нам треба рости, розвиватися, це лише придає нам ще більше впевненості в собі, більше сили, терпіння, прикладу навіть з тих маленьких діток. Я бачив там і маленьких діток, які були, вони приходили, робили показові виступи, я одразу дивився на своїх дітей, то доброта, вихованість та щирість, яку хочеться передати своїм дітям, щоб вони були дисципліновані, щоб вони поважали дорослих, не мали ніякої агресії, а завжди прагнули до чогось вище через ті перешкоди, які стоять в їхньому житті, через терпіння, характер, дисципліну, яка там показується в цьому виді спорту.
Угу.
Це дуже круто і надихає, що такі маленькі японці, але наскільки вони виховані і знають, чого вони хочуть від цього виду спорту.
Угу.
І хочеться в наших дітей проявити ту мотивацію, жагу до того результату. В нашому, я завжди говорю, ти можеш бути чемпіоном, це все круто, але людиною бути зобов'язаний. Це дуже важливо, і це про Японію. І мені дуже сподобалася їхня культура і їхнє виховання.
Супер. Я дуже дякую вам за розмову. Дякуємо, що ви представили нас так гідно на світовій арені і сподіваємося, що це не остання ваша перемога. І не останній ваш візит у Японію, так точно.
Дякую гарно. Дасть Бог, через 4 роки у нас теж буде якийсь чемпіонат світу, що покажемо через роки. Хочеться поїхати десь там в ролі тренера, там навіть через 10 років той же самий.
Угу. Повести.
Син, щоб виступив на тих змаганнях в місті зі мною. Я теж ще виступлю. Навіть якщо буде років 40, а йому буде якраз 20.
Або у вас нема обмежень вікових, ви не як у боксі, що там є певна категорія. У вас є спортсмени, які і такі з віком.
Да, обмежень вікових категорій нема, і ну, починається все з 18 років.
Угу.
І на змаганнях навіть приймали участь 50-річні японці, і яких не зупиняло, що перед ними стоїть молоді спортсмени з потенціалом, з амбіціями, які хочуть показати ще круті результати.
Угу.
Але це знову ж показати той дух, що вони вірять в себе, працюють і, незважаючи на результати, показують крутий приклад своїм учням.
Супер. Дякую вам. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії Сергій Матьковський, який увійшов до вісьмірки найсильніших бійців світу. Дякуємо.
Вам дякую гарно за запрошення.
Далі тільки цікавіше.